Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами черговий випуск рубрики «Ваші посилки» і поговоримо про досить цікаві аромати від моєї парфумерної подруги Наталії. Сьогодні їх буде цілих дванадцять, тому без довгих вступів одразу будемо розпочинати. А, я попередньо нанесла всі ці парфуми, майже всі, на серветки. Так само я перед цим тестувала аромати, звичайно, на своїй шкірі, робила якісь замітки в своєму блокноті, все як завжди, тому ви знаєте. <laughs> Отже, перший аромат, <clears throat> з яким я познайомилася з цієї посилки і дуже здивувалася, що я до сьогоднішнього дня практично не знала про його існування. Це аромат, який називається Animale, і бренд, відповідно, так само називається Animale. Аромат тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, тобто дуже, дуже такий стародавній вже парфум, і звучить він старошкольно, але неймовірно приємно. Це шипер старої школи, він дуже красивий, просто неймовірний аромат для дорослих жінок, для людей, які люблять шипри, в особливості такі старі французькі шипри, це дуже красиво. Наталя мені сказала, що для неї це Roja Dove Ріск на мінімалках. Я тестувала Ріск, от справді щось подібне між ними є. Я просто погано пам'ятаю вже Ріск, але от вони в одному направленні. Тут у нього дуже велика піраміда, я буду прикріплювати вам піраміди на екран виводити. Цей аромат порівнюють просто з усім, з чим тільки можна порівняти, з шипрами на будь-який смак, з Паломою Пікассо, з Діва Унгаро, Суар де Лун, Пантера, Монтана. У мене немає цього парфуму Монтана, але я тестувала його на парфумерній зустрічі. Він е, такий фруктовий шипр, якщо мені пам'ять не зраджує. Я написала про цей Animale, що це шикарний аромат, медово-квітковий шипр з кислуватою справжньою трояндою, дубовим мхом. Чому справжньою? Напевно, на моїй шкірі це прям справжня троянда була. Дубовим мхом і цветою. Вау! Відчувається також коріандр. Дуже красивий парфум. Він, я подивилася, що його можна купити на сайті Notino. Звичайно, я ще поки не купила. Я думаю, можливо, ціна якось на нього ще впаде. Більше я ніде не бачила, по правді сказати, можливо, на якихось інших сайтах так само представлений цей парфум, але я дуже вдячна Наталі за цей відливант, за це знайомство, тому що аромат справді шикарний для поціновувачів старої французької школи. Він дуже гарно зібраний, неймовірний аромат. До речі, хто тут парфумер? Ну, цього, на жаль, на фрагрантиці не вказано, але ну, це хтось ну, такий достойний збирав цей аромат. Тут дуже гарно відчувається, як я вже сказала, троянда, гвоздика, але вона не лякаюча. Коріандра тут дуже багато, меду.
О, тут є цивета, але її тут небагато. Якщо ви боїтеся бобри, бобрів, струї бобра, оцеї тваринності, то ну, потрібно бути уважними, потрібно бути обережними, але мені подобаються такі моменти в ароматах, тому для мене це прекрасний аромат, просто браво, шикарний, не побоюсь цього слова. <laughs> А наступний парфум, з яким я познайомилась, і, відповідно, бренд, навіть цілий бренд називається Jeroboam, якщо я правильно прочитала. Я не була так само до сьогоднішнього дня знайома з жодним парфумом від даного бренду, але мені сподобалися ці аромати. І ось цей е, Gozo, я його бачила, десь я його бачила, але я його, знаєте, так пролиснула, тому що там тубероза, якщо я не помиляюсь, заявлена, зараз подивимось. Так, тут є тубероза, але це не туберозний аромат, а я таке дуже люблю. Мені дуже подобається, коли е, в піраміді є тубероза, і десь її можна відчути, але вона не головна. Як на мене, цього дуже важко добитися, тому що сама по собі тубероза, нота туберози, вона досить така активна, е, яскрава, пишна і так далі. І мені здається, що перебити туберозу <laughs> мало кому вдається і взагалі, ну, майже неможливо. Але тут це вдалося. Цей аромат мені щось дуже сильно нагадує, але я, я так і не згадала, що саме. Зараз подивлюсь на фрагрантиці, з чим я тут порівнюю. Ну, на жаль, ні з чим з того, що я могла би знати або згадати, але він, він мені нагадує щось з дитинства, ніби вчителька, можливо, так пахла. Ну, не цим ароматом, а якимось подібним. Він такий ніби і сучасний, але в той самий час в ньому є якась сива давнина. Тобто от є щось таке, знаєте, от з мого дитинства. Якого року цей парфум? Цей парфум у нас двадцятого року. Він дуже-дуже приємний. Я написала, що він теплий, деревний, східний, густий. При цьому пудрово-квітковий, шикарний аромат. Да, він теплий. От я дивлюся в цю піраміду, з неї я можу виділити шафран, можу виділити кедр, герань, аброксан обов'язково, пачулі і в останню чергу туберозу. Дуже приємний, він такий майже гурманський, але не гурманський. Все ж таки східний.
Дуже шлейфовий аромат, дуже стійкий. Класний парфум, от перше знайомство з брендом і прям сподобався. І ще один аромат від даного бренду, називається він Unue. Можливо, цей аромат також дуже гарний. У мене тут одні сплошні плюси. І ви знаєте, він також ніби сучасний, але тут є щось, ніби цей аромат списаний з якогось парфуму тих часів, там, я не знаю, дев'яностих. Так само аромат двадцятого року. Тут уже у нас і жасмин, і іланг, ем, і слива. Оці ноти, вони можуть так трішки ретрити ніби. І тут ніби таке от щось є. Ой, я записала, що це ще один прекрасний аромат. Е, приперчені ананаси з анісом, сливою, жирним жасміном і пудровим сандалом. Дуже гарно, ніжно, жіночно, красиво. Ну от на серветці я не відчуваю перцю, знаєте, а на моїй шкірі от було враження, що це такі шматки ананасу, такі заперчені, прям, знаєте, і потім аромат поступово от розкривається у фруктовість якусь, у квітковість. Жасмин тут жирний, але він мені до вподоби, він мене тут не дратував. Я не люблю особливо ноту жасмину, тому що вона для мене так само може в ретро йти. Занадто білоквіткова ця нота, але тут мені сподобалось. От ніби нічого видатного, але приємно. І цей аромат, до речі, порівнюють з Самсарою від Guerlain і Венеція від Лаура Біаджотті. Я, напевно, погоджусь, скоріше так, чим ні. Ну, щось є, можливо, цей сандал такий ледь. Ой, він, він, він і вершковий, і деревний. От така, такий заміс. Класний парфум. От прям браво, дуже сподобалися аромати. Це не якесь нове слово в парфумерії, але це дуже приємно. І в мене склалось враження, як я вже сказала, що стосовно цього аромату, що стосовно попереднього, що ці парфуми ніби як списані, зчитані, ну, на новий манер, да, на новий лад з якихось ароматів минулого. От такі мої особисті враження про ці аромати. Наступний парфум від бренду Carine Roitfeld, і аромат називається Carine. Це білоквіткова історія, але дуже приємно. Я записала, що і знову краса. Біла пишна гарденія в обрамленні зелених пачулі, легка нотка ветиверу, троянди, і все засипано запашними, ледь солодкими спеціями. Вау, аромат про пачулі, далі я пишу. Ну, база така дуже пачульна у нього. Це аромат двадцять другого року і, звичайно, маестро Домінік Ропіон. Це дуже пишна гарденія. Вона така спецієва, але ці спеції солодкаві, тобто це не гострі якісь такі спеції, не якісь там індійська лавка, а такі солодкаві спеції.
Спеції, які, можливо, кладуть в здобу, знаєте, в якусь таку випічку солодку. Дуже красивий ветивер, ледь такий шершавенький і пачулі. Браво, просто... Цей аромат, до речі, порівнюють з Midnight Poison. Я не знайома з Midnight Poison, з Баренією, з Lalique перлами, з Elle від Yves Saint Laurent. Ну, такі культові парфуми. Ну, шикарно. Трішки відволіклася. Ну, одним словом, приємний аромат, дуже класний, добротний, ну, просто суперовий. Він мені не нагадує перли від Lalique, він мені скоріше Баренію нагадує. Я не знаю Midnight Poison, я не пам'ятаю Elle, якісь нюанси, да? Але аромат дуже класний, приємний. Мені сподобався. Наступний аромат від бренду Mugler, і це у нас лінійка м- знята вже, можливо, не всі тут зняті. Цей аромат називається, прочитаєте самі як. І він, він мені також сподобався, хоча це не моє направлення. двадцятого року парфум, він просто акватичний. А я не люблю акватику, але тут є кардамон, тут є коріандр, тут є сіра амбра. Він приємний, але він якийсь такий, знаєте, тихий зараз на оцій серветці. Що я про нього писала? Свіжий, акватичний, морський, багато приємного кардамону, дуже хороший, ледь дивний, можливо, за рахунок сірої амбри. Да. От він мені здався ніби копченим, чи якась така невеличка димність в ньому, в ньому присутня. Тобто це не банальний свіжак. Він, він, ну він класний, от він реально класний. Напевно, за рахунок кардамону і коріандру, за рахунок спецій ось цих. Я його собі не куплю, просто тому що це не моя історія, не моє направлення. Але аромат хороший, мені він сподобався. Приємна така огортаюча акватика, не гостра, не, це не просто якісь там бризки, да, якоїсь соленої води. Це дуже приємно, тому від мене плюс. Я дуже перепрошую за жахливе просто освітлення, незважаючи на те, що в нас ще білий день, на вулиці абсолютна темінь. Я при штучному освітленні. Так, їдемо далі, і далі у нас аромат від парфумерія Particulier, який називається Tonka Fever. І цей аромат мені також сподобався. Мені з цієї добірки сподобалося все. Всі аромати мені сподобались, це навіть якось неочікувано.
Бренд Парфумерія Particulier досить дороговартісний. Це аромат дві тисячі сімнадцятого року. Чому він мені сподобався? Я зараз дивлюсь піраміду і розумію, тому що тут ром на другому місці, а ром – це одна з моїх найулюбленіших нот. Я обожнюю алкоголь в парфумерії будь-який, особливо ром. Шикарний. Так, пробоби тонка, але з перчиком, з пачулі, з алкоголем. Ром – це моя любов, неймовірний аромат. Неймовірний, солодкий, огортаючий, в ньому, боже, в ньому щось таке цікаве є. Тут його порівнюють з Oud Blanc від Van Cleef, я не пам'ятаю. Лайтон від Parfums de Marly, також я не знаю цього аромату, на жаль. Ось цей дуже приємний. От він, е, тут якась така складова є, я не знаю. Я м, починаю думати, що, можливо, це амбри дерев'яшки, але це не вони. От якась така цікавинка, але вона приємна. Вона може сверлити, я так думаю. Я не впевнена. Ну, дуже гарний. Солодкий, огортаючий, теплий, такий п'янкий парфум. Просто браво. Супер сподобався. Наступний аромат, який називається Urban Alfred Ritchy. Ось така назва у нього. Цей аромат мені також сподобався. Ну, ви вже зрозуміли, тут мені все сподобалось. Флакончик досить такий цікавий, ніби простецький, такий якийсь, ніби дешевий, так от на фото, по фото. Але запах, боже, який він красивий. Це такий квітковий шипр. Боже, клас. Спочатку здався прозорим шипром, це на шкірі. Але поступово аромат починає розкриватися і набирати сили, стає дуже витонченим. Тут дуже красиві пачулі, солодкий жасмин, молода троянда, соковиті цитруси, шикарний, я написала. Він якось так, знаєте, стартує дуже тихо, якось так незрозуміло. От мені приходилося внюхуватися, щоб зрозуміти, що це таке. Але чим довше аромат на шкірі, чим там тепліше, чим більше він починає розкриватися, тим більше своїх красивих граней він починає показувати. Він просто, він просто витончений, розумієте? Це не аромат крик, це не крик, це шепіт, але ну такий багатий шепіт. Боже, який красивий. Тут дуже відчувається рожевий перчик, дубовий мох, цитруси такі солодкуваті, дуже красивий. Його тут порівнюють з Gris від Dior. Неймовірний аромат. Ну, от, ну, щось є. Вони, звичайно, не подібні, це не клони ні в якому випадку, але якась спільна от нота у них є. Це не сто там, відсоткове попадання, але щось між ними є. Дуже приємно. Боже, який він красивий. Він просто настільки витончений, має шлейф, що М-м, постійно хочеться внюхуватися в нього. Суперовий аромат, дуже мені сподобався. Jean Patou, Eau de Patou. Ну, я його вже тестила, але я не пам'ятаю. Взагалі, мені дуже подобається бренд Jean Patou, я вже про це казала. Це старошкольний парфум. Білоквітковий, але дуже приємний. От мені подобається і все. Мені подобається, як ці аромати збирав Томас Фонтайн. Ой, клас. Тут от жасмин, конвалія, жимолость. Я так собі думаю, що найбільше я тут жимолость відчуваю. Чомусь так я думаю, не знаю. М-м, класний. Соковиті цитруси на зеленій базі. Аромат старої школи, але який красивий. Він мені нагадує кабашар на шкірі. Насправді ні. От на серветці м-м, ніякого кабошару. Він мені щось на шкірі, ну це, я так думаю, що залежить від температури. Щось видав трішки от такої підвальності, ніби як шкіряності, знаєте, такої, як в кабошарі. Тут такого немає, тут все, що може нагадувати кабошар, це, ну, хіба лабданом там, і то. Цей аромат порівнюють з Соло Атлас від Лоеве, я з ним не знайома. Приємний білоквітковий, але не, не ретро. Він старошкольний, але в ньому немає ретро, розумієте? Тут цитруси такі натуральні, я просто в шоці. От я вдихаю, і мені здається, що я нюхаю прямо дольку якогось лайма. Такого прям, ну, натурального. Солодкий апельсин, да. Боже, мені здається, що це жимолость таке красиве. Ой, класний аромат просто. У мене сьогодні тільки класний, шикарний, витончений і так далі. Ну, друзі, всі ці аромати просто, ну, браво. Браво, бравісімо. Так, наступний перший аромат від бренду Zoologist, з яким я познайомилась, це у нас Кобра. І цей аромат мені також сподобався, хоча він такий досить дивний і, знаєте, я би, напевно, не виклала такі гроші <laughs> за нього, за конкретно цей парфум. Окей, я не знаю жодного від Зоологіста. Я знаю, що дуже хвалять бджолу від Зоологіста, але я не знайома. Це перший зоологіст завдяки Наталі, з яким мені вдалося познайомитися. Да, він зелений. Мені чомусь одразу пригадалася зміючка від Екс-Ніїло, яка в мене є. Щось, ніби якусь паралель я зловила, хоча вони не схожі. Я писала про кобру так. Сирий ґрунт, политий лаймом. Це те, що на моїй шкірі. Я його двічі носила на шкірі, і двічі він отак от розкривався. Відчуваю ніби щось алкогольне, ледь шипуче. Я думала, можливо, це якийсь абсент. Я не пила ніколи абсент, я не пам'ятаю, як він пахне, тільки знаю, як він виглядає. Розкривається зеленою, ледь кислуватою шкірою з м'яким канабісом і пишними зеленими травами. От одного, один раз, коли я носила його на шкірі, я не відчувала канабісу як такого, просто зелені якісь трави такі загальні. Другим разом, коли я носила на шкірі, я відчувала вже таку характерну ноту канабісу. Якщо ви відчували її в парфумерії, я думаю, ви її вгадаєте. Цей парфум двадцять четвертого року.
Ой, Боже. Тут ґрунт, але він приємний. От не всякий ґрунт мені подобається. Іноді він мене не те, що лякає, він мене відштовхує. Тут такого не відбувається. Він дуже приємний, цей парфум. Він дивний, він сто відсотків він дивний, але він приємний. І, знову ж таки, дивлячись цю піраміду, мені здається, що найбільше я відчуваю канабіс, помело, петітгрейн, ґрунт, чорний чай, кумін, шкіра, мох, ветивер, ладану, ладан є трошки, пачулі, амбра, да. Ну, хіба я не можу зловити, напевно, лист інжиру, просто коли я дивлюся сюди, і камфору. А так, то мені здається, що все, от дивлячись на цю піраміду, в мене гармонійна картинка з тим, як воно звучить. Класний, от класний, на літо особливо, такий соковитий, зелений, хижий аромат, хижий, все ж таки він хижий. Тут за рахунок ґрунту, я думаю. Шлейфовий, стійкий, я робила буквально два пшика, це просто дуже красивий. Далі. Далі у нас Must de Cartier. Це аромат колись приносили на парфумерну зустріч, але я його не пам'ятаю. Пам'ятаю, що це щось таке ретро було. Ну, це, якщо от говорити з усіх ароматів, цей мені сподобався найменше, скажу, скажу так. Хоча він такий симпатичний аромат вісімдесят першого року. Тут дуже велика піраміда, і перше, що кидається в ніс, <laughs> це гальбанум. Одразу. А гальбанум, гвоздика квітка. Ну, ви вже розумієте направлення таке от вінтажне, да? Він не він, я перепрошую, він не супервінтажний, там якийсь, не, не те, щоби там, знаєте, якийсь там бабкин сундук, як кажуть, але от, ну, в ту сторону. Що я про нього писала? Багато пилючного гальбануму. Нарцис. Да. Да, нарцис. М-м. Трішки ілангу з гвоздикою. Найбільше все ж таки нарцису. І от на серветці також. Густий, щільний, вінтажний, ніби ви здуваєте пил з дерев'яної лакової шкатулки. Прикольний такий парфум, але ну, я би не носила його. М-м. Його порівнюють з Obsession від Calvin Klein, мені якось, не знаю, ну, як-то не очень. Я нормально відношусь до гальбануму, але тут його прям дуже багато. Якщо ви з цією нотою на ви, то, то її тут багато, коротше говоря. Такі квіти, знаєте, масні, такі е, стародавні, там, гвоздика, нарциси, іланг-іланг, це такі квіти, ретро-квіти. Так, наступний аромат від бренду Etat Libre d'Orange. Відкрию його.
Приємний. Класний, боже, тут безсмертник. Мені так подобається нота безсмертнику. Таке щось ніби ледь шипристе. Ароматичний пряний. Мені він ледь шиприть, цей парфум. Чуть-чуть. Ой, класний. Безсмертник. <laughs> Я пишу перше. Ледь солодкий, в обрамленні ніжних пелюсток троянди. Така троянда ніби якась чайна, знаєте. Трішки терпкуватий, розкривається сучасним шипром. Для мене він і на шкірі був шипром. З відчутним дубовим мхом, свіжістю бергамоту і м'якими теплими смолами. Тут лінійна піраміда, тобто ми бачимо тут складові шипру, скажімо так. І відчувається це. От тут безсмертник звучить протягом всього життя цього парфуму на шкірі, там, неважливо, на серветці. От він, він прямо одразу вгадується, безсмертник. Я його дуже люблю, цей, цю ноту. Красивий. Блін, дуже гарний. З чим я тут порівнюю? Я без поняття, я не знаю. Мендіта Роза, Лемат. Не знаю всі ці аромати, але цей дуже приємний. Тут троянда така ніжна. От правда, я написала пелюстки. Це не те, щоб якась така троянда пишна, рожева, червона, будь-яка. Ні. Це пелюстки такі, знаєте, ніжні, рожеві якось нігті. Боже, який красивий. Дуже гарний. І такі е, з'являються в базі такі смоли солодкуваті. Тут миру заявлено, бензоїн. Класний парфум. Так, і останній на сьогодні. Я його не наносила нікуди. Нанесу. Зараз кудись нанесу. Це Naxos від Xerjoff. Хотіла давно познайомитися з цим ароматом. Він дуже популярний у бренду. Дуже багато хто про нього говорить. І ви знаєте, якби я з ним познайомилася перед Декас, я би купила ось цей Naxos. Хоча не знаю. Блін, ну він класний, він дуже свіжий. І це аромат п'ятнадцятого року, коли я дивлюся, що тут мед, кориця, тютюн, боби тонка, ваніль, але я кажу, що він свіжий. Друзі, він справді свіжий. Старт у нього неймовірно свіжий. Тут відчувається лаванда, така солодкувато свіжа, з цитрусом, з цим бергамотом, лимоном, це тут відчувається. І одразу додається мед, кашмиран. М-м. Да, це все посаджено на ноту кашмиран. Я щось про нього писала. Нічого не писала. Написала свіжий, але при цьому медово-коричний і тютюновий. Він дуже шлейфовий, дуже стійкий. Мені здається, літо — це прям його пора. Він буде просто буяти в таку літню спеку. Він не якийсь банальний свіжак.
Я боялася цього аромату, боялася його через лаванду, тому що я не люблю цю ноту. Але вона тут відтіняє, відтіняє оцю солодкість його, оцю таку солодку важку базу з тютюну, з бобів тонка, ваніль, мед. Це все таке тягуче, липке, солодке, але йому не дає це все скотитися в там якусь банальну гурманіку чи там банальне щось солодко-липке за рахунок лаванди з цитрусами. Вони відтіняють, боже, як це приємно. Солодко-свіжий, от такий. Він і теплий, і прохолодний одночасно. Ну, класний аромат. Він, я хочу його назвати попсовим. Чомусь. Тому що в ньому немає, в ньому немає заковирки, в ньому немає щось там думати, вигадувати там і так далі. Він, він простий, але він дуже приємний. Мені останнім часом подобаються аромати, такі прості і приємні. Класний аромат. Я не впевнена, що я би зносила, до прикладу, цей баняк <laughs> сто мілілітровий, да? Ну, але не знаю. Він дуже носив, він дуже стійкий шлейф, прям дуже. Я носила його з цього від Леванту одним пшиком на зап'ясток. Пахло, все пахло, пахло, пахло. Тобто це дуже такий пахучий парфум. Якщо я там ним не то, щоб политися, а зробити навіть три-чотири пшика, я думаю, о, це буде важко. Ну, але приємно. Ну, от правда приємно. Класний аромат. Коротше говоря, друзі, мені сподобалися всі, величезна просто подяка Наталі за цю шикарну посилку з цими ароматами, з якими я не була знайома. Всі вони мені дуже-дуже-дуже а, подобаються і ем, ну, сподіваюся, що якийсь з них в мене з'явиться рано чи пізно. Побачимо. А, якщо ви знайомі з цими парфумами, то обов'язково пишіть ваші е, враження про ці аромати. Буде цікаво почитати, що ви думаєте про них. Дякую, що подивились це відео. Ще раз дуже перепрошую за освітлення, якісь сторонні звуки, мій гик. <laughs> Всім бажаю всього самого найкращого, всім па-па.